Ранок, йде дощ, як завжди. А ми будемо пити каву з Наполеоном домашнім. Який він смачний. Тому обов'язково готуйте вдома та порадуйте своїх близьких. Ну і для початку я беру таку жменьку борошна. Ось наше вершкове масло або маргарин. Так, беремо терку. Масло в мене з морозилки, тому обвалювати у борошні і натирати на терку. Так, ось така крошка в нас вийшла. Висипаємо пів склянки цукру. Далі я для вас зважила, тут десь приблизно 120 грам цукру, це десь 6-7 столових ложок, але так як рецепт дуже такий стародавній, можна навіть сказати, тут в мене 2 яйця і 1 білок, але ви можете взяти 3 яйця. Спочатку, звісно, що тісто не буде так формуватися, ми зараз будемо потрошку вмішувати ще більше борошна. Так, по рецепту йде 250 грамів сметани. У нас не було 250 сметани, тому ми взяли 50 на 50 із ряженкою. Я хочу вам показати те, що в будь-яких рецептах можна імпровізувати і знаходити продукти, ті, які є у вас в холодильнику. Ще трішки борошна. І обов'язково десь чверть чайної ложки солі. Так, збираємо все в один шар. Все, наш колобочок готовий. Відправляємо його поки що в холодильник. І для крему заварного нам знадобиться, я одразу відділила 8 жовточків і потрібно 2 стакани цукру. Знову ж таки, <laughs> все в стаканах. Тут у мене в одному стакані 300 грам цукру. Я додаю один стакан і другий стакан. Все перемішуємо. Тут у мене вже так закипіло, майже закипіло молочко. І починаю потроху заварювати жовтки і активно перемішую. Це я роблю, коли от такий великий об'єм і маса з сахаром та жовтками виходить така більш суха. Тому, щоб додати зараз сюди борошно, я ось так от заварюю трошки жовточки. Обіцяла показати вам книжечку, де написаний рецепт. Ось така дуже-дуже стара книжка. І ось тут написаний рецепт. Навіть такі вже сторіночки пожовтілі. І написано в рецепті, що додавати треба 16 столових ложок борошна. <laughs> Я для вас зважила, це приблизно 270 грамів. Такою невеличкою горкою. Ну, ми додаємо. Перемішуємо, щоб повністю розійшлося все борошно, гаряче молочко, щоб заварити борошно. Швиденько вмішуємо і переливаємо, перемішуючи наш крем. Я повертаю в мультиварку, а ви можете повертати там на вогонь, на плиту, і доводимо до загустіння. Дуже вийшов такий густий, красивий, глянцевий. Обов'язково зараз накриваю плівкою харчовою в контакт, так, щоб не було повітря між плівкою та кремом. Залог успішного тіста тільки в тому, щоб дуже добре присипати як пергамент, так і тісто борошном обов'язково. І так, накриваємо і починаємо розкачувати. Так. І ось так відділяємо пергамент. Подивіться, який тонесенький коржик виходить. Робимо такі насічки одразу. І обов'язково перед випіканням наколюємо ось так вилочкою, щоб тісто не вздувалося. На дечко і запікаємо. Бажано випікати до такого золотавого кольору, до золотавої такої скоринки. Так, і зараз ми додаємо 3 пачки ванільного цукру, не в гарячий заварний крем основу, а вже в такий трохи тепленький. І починаємо збирати тортик. Отже, один наполеончик у нас вже готовий відправлятися радувати наших сусідів, наших дуже хороших знайомих. Інший наполеончик ми зараз з вами скуштуємо.